Подих чергових виборів все відчутніший. Центральна виборча комісія оприлюднила календарний план проведення. Власне, розпочнеться виборчий процес 30 липня. До 13 серпня мають бути подані документи про реєстрацію кандидатів і вже з наступного дня розпочинається передвиборна агітація. Сьогодні в Україні сформована певна система правових цінностей і традицій щодо підготовки і проведення виборів. Напрацьовані нормативно-правові параметри для забезпечення чесних та вільних виборів. Найсуттєвішою їхньою ознакою є свобода проведення передвиборної агітації, створення рівних умов для всіх кандидатів і політичних сил. Саме із цією метою рішенням виконавчого комітету визначено приміщення комунальної власності для проведення публічних заходів передвиборної агітації. Це мала та велика зали міського палацу культури. Та відведено місця для розміщення матеріалів передвиборної агітації. Це стенди для оголошень. Проспект Перемоги біля магазину «Маяк», проспект Перемоги біля магазину «Господарка», проспект Перемоги біля магазину «Меблі», проспект Перемоги зупинка «Торгівельний центр», вулиця Кооперативна поряд з автобусною зупинкою, вулиця Володарського біля магазину «Явір», вулиця Володарського біля магазину «Тисяча дрібниць», вулиця Карла Лібкнехта поруч з музичною школою, по вулиці Жовтневій поруч з музичною школою. Затверджено перелік об'єктів, на яких заборонено розміщення матеріалів передвиборної агітації. Адміністративно-управлінські будівлі, в тому числі міський палац культури, Державний краєзнавчий музей, навчально-виховні заклади усіх рівнів акредитації та власності, пам'ятки історії, культури та монументального мистецтва, автобусні зупинки, житлові будинки комунальної власності та їхні конструктивні елементи, опори мереж ліній електропередач та зовнішнього освітлення, зелені насадження міста.